Буряк столовий, червоний, від професійного насіння сорт Бікорес. У мене окремо був посіяний пакетик, ось який бурячок цей. Він не росте великий, в нього маленька гичка, акуратний, зручно полоти, не розлягається великим таким листям. Дуже темного кольору він. Я з нього варила борщ і вже не перший рік його саджу. Мені він подобається, солодкий. Ну, на чорноземі моєму чернігівському він солодкий. Ось бачите, малесенька така гичечка, швидко підсихає. Ось я зірвала, наприклад, зараз сонечко чуть-чуть його підсушить, обріжу і в сітки. От, зручний розмір, він смачний, солодкий, ідеальної форми такої. І для ринку, хто торгує, зручний сорт. На зберігання, він гарно зберігається, на всі е, страви підходить абсолютно. Шуба смачна, і борщ смачний, все. От, ось, наприклад, маленький. Я маленькі поварю, і на салатик вони підуть. Акуратненький такий. Оце його такий якби розмір до трьохсот грам. Я так замітила, так що рекомендую цей сорт для посіву. Бікорес.